Відео вони викладаються, не викладаються, головне, що вони знімаються. Але ще більш головне, це те, що я нарешті, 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 нарешті записався до остеопата. І це відео я знімаю для того, щоб показати до і після. В принципі, всі відео знімаються для того, щоб показати до і після, але тут буде прям чітко, тому що через п'ять днів я потраплю до нього, зараз зніму до, і одразу в наступний день зніму після, щоб побачити різницю і взагалі дати якийсь реальний фідбек одразу і по факту, і з відео, а не просто з фотографіями. Продовжуємо вирівнюватись. <laughs> Так, що я хочу сказати. Пройшло десь три місяці з останнього відео в шортах. Я так ніхуя й не виклав на свій канал. І зараз продовжую завантажувати пам'ять свого телефона, так, щоб в один момент вона закінчилась, і я все-таки виклав своє перше відео. Сподіваюсь, це відбудеться найближчим часом. Відео вони викладаються, не викладаються, головне, що вони знімаються. А зараз я вам продемонструю свою альтернативну методику вирівнювання хребта. <laughs> Добре, просто... Блядь, ну оце відчуття, коли камеру вмикаєш, одразу весело стає. Камеру не вмикнув, теж весело, але вмикаєш камеру і одразу декілька разів веселіше стає. Покажу просто рухи, щоб потім можна було їх порівняти. Ось так, ось так, ось так, ось так. Нахил.
І це, що я зрозумів? Я зрозумів, що я знову прийду до остеопата, взагалі знову прийду до лікаря, він запитає мене, що болить, і я маю щось конкретне сказати. А все, що я описую, описати за один прийом неможливо. Тому я або покажу йому відео минуле, нехай дивиться і розбирається, якщо у нього виникне бажання, звісно. Або просто звернусь з грудним відділом, з тазом і з плечем. Відповідно, показую грудний відділ, таз має бути видно, і плече. Цей фокус такий неприємний. З цим плечем такого немає, щоб не, не робив, куди б не тянув. І, звичайно, що з цим плечем такого теж не має бути. Ай. Просто ще походимо.
Це нормальний рух. А це рух з фільму. Ну все, на цьому можна завершити відео. Я поплив. Сила в дії.